Вітаю вас, шановні глядачі! Нарешті виявився в мене час, знайшлось трохи часу, щоб розповісти вам, що ми тут зробили у кімнаті для мами. Оце ви бачили, ми викладали цю грубу, і тепер ми її облицювали плиткою. Плитку ми клали на звичайний глиняно-піщаний розчин. Оце такий. Він дуже еластичний. І сюди додавали трохи клею для шпалер, для того, щоб він був м'якіший і прилипав. Бачите, як прилипав добре. І плиточка лягла гарно. Оцю поверхню торцьову в угоду естетичному вигляду зробили без сажотрусок. Тому і клали на такий розчин, щоб була можливість от відділити плитку, коли буде за потреби, і почистити сажу через сажотруску. Вони знаходяться тут на другій, на четвертій, на шостій, на сьомій плитці. А цю плитку, щоб вона не відпадала, коли будемо цю знімати, клали на клей, піщано-цементний клей, і тут буде все, зараз буде вже закладено, і ви побачите все. Плиточка у нас двох видів. Отака гладенька, і тут вона рифльона з квадратиками. Тут іде ряд такої, ряд такої, ряд такої. Далі у нас іде утеплювач, вирівнювач під шпалери. Ми його поклеїли вже на стартову штукатурку Кнауф і намагалися зробити все так, щоб не було сходинок тут. А все заподліцо лягло. До плитки в один рівень шпалери лягли. І оце вже зробили до вікна. А на вікнові, ви бачили його зовні, вже тут зробили відкоси, ще не поштукатурили їх, бо дуже жарко, швидко висиха розчин штукатурний. Або, може, мішок вже старий. Ну, купили новий, будемо робити вже, як буде час. І тут вже обшили гіпсом все. Тут почали остатком розчину. І підвіконня, ви бачили його зовні, як ще на ньому цегла лежала, притискали його до піни. І вже підвіконня тут стоїть. Це вже завершальний етап вкладання груби. Залишилось покласти дві плитки на цю стіну, що буде до дверей. І буде завершено. Тут кладемо на клеєву суміш. О, треба відхиляти.
Ще трошки. О, тепер рівненько. А зараз я вам покажу, як ця ж сама груба виглядає з боку іншої кімнати. Який тут плитку ми обрали, щоб покласти. Це нам сподобалась така плитка у такому стилі. І з цього боку ми обклали грубу, теж кладку вели на глині з піском у співвідношенні глина 1, пісок 2, і додавали трохи клею для шпалер, щоб був розчин більш еластичний, краще прилипав. Також цією плиткою у нас вона ще залишилась, будемо вкладати оцю стіну, оцю і оцю стіну під вікном. А піч зробимо білою плиткою. Це в нас така задумка. А там як вийде. Це шви вже позамазували, ще не вичищали. Ну, ми протирали його ганчіркою, і дуже красиво виглядає ця плитка. А тепер ходімте покажу, вернемось у ту ж саму кімнату, де ми сьогодні клали плитку, я покажу, як ми зробили інший кут. Оце той інший кут, ліворуч від вікна у кімнаті для мами. І тут у нас був є обігрівач газовий. Нам довелося його демонтувати, щоб викласти все там плиткою. Повністю ми його розбирали, з стіни винімали все. Про це можна зняти окреме відео, як його правильно встановлювати. Вже з урахуванням те, що стінка стала товстіша на плитку і на розчин, ми трохи його там поміняли габарити, ну, труби, ті, що постачання повітря і де продукти згоряння відводяться. І тут така плитка у нас у цьому кутку, це ми виклали кут повністю до стелі. Така сама плитка, як і на грубі. Оля вже тут шви затерла, Обігрівач повністю вимила, вичистила його, він як тепер як новий. І ми його повісили знов сюди. Ця стінка вже у нас заштукатурена, зашпакльована фінішною шпаклівкою і вже готова під поклейку шпалерів. Ця стіна. І залишилося потолок вже побілений повністю. І залишилася тут сама велика робота — це замінити ці двері. Двері у нас давно вже куплені, а одвірок ніяк ми не виготовили, нема в мене часу. І, правда кажучи, закінчився дубовий брус. Будемо щось думати, ну, треба найближчими днями зробити сюди двері, бо це саме таке брудна робота, що тут залишилося замінити. І тоді буде все гаразд. І ви бачите, я в ці двері не проходжу по висоті, а будуть вже такі, що якраз під мій зріст. Ванну кімнату я вам показував в минулому відео, яке було на моєму каналі. І з того моменту ще тут трошки було виконано робіт. Допаяли вже всі остаточно труби, вже вивели воду на вулицю, вже там організоване місце для водозабору на вулиці. І вже ці канали, де вкладені труби каналізації водопроводу, вже забетонірували. По уровню підготовили під трапік, щоб плитку класти під кутом. І вже тут сітка у нас лежить. Зараз будемо її примазувати клеєм для плитки. Це в нас тут буде на цьому шматочку, де сітка лежить, у нас буде тепла підлога у ванні. Ну, звісно, ви можете сказати, з такою електрикою, яка тепла підлога електрична. Ми про це думали. Ну, як завершимо роботи всі, поставимо сонячні панелі, про це вам теж окремо розкажемо, як будемо їх ставити. Спеціально тільки для опалення будинку зробимо. Оце на всі наші рушникосушарки, на теплі підлоги, що у кухні, що у ванні, будуть стояти сонячні панелі, які будуть постачати електричну енергію для цих теплих опалення. Що вам ще хочу розповісти? Мені писали у коментарях, що тут не вистачає вентиляції. Вентиляція тут передбачена. Отут виб'ється плитка, оця тут, де бойлер висів, і буде вмонтована вентилятор тут. Це одне місце. І тут ще ми передбачили, це під вентилятор вже виведено дріт. Оце або тут, або тут під цією плиткою можна і тут зробити вентиляцію. Бо де буде душ, щоб не було грибків і плесені, треба обов'язково робити вентиляцію. Ну а на сьогодні в мене це вже все. Всього найкращого вам, шановні глядачі. Побачимось.